Так, я знаю, що всі готують цезарь по-своєму. І я теж вирішила зробити один із правильних рецептів цезаря. Але я тут трошки змінила. Замість анчоусів я додала хамсу. Вона набагато дешевша. А так, прибрати маленьке філе і велике отак розрізати. Я поки буду казати, а ви дивіться. І рибку, ну, хамсу, я там покажу далі, вона для того, щоб підсилити смак майонезу, а також усього салату. Тому що айсберг, він же ж без смаку, сочний, такий хрумкий, але він без смаку. Так, далі розрізали філе на такі два крильця, посолили, поперчили тарілочку, тепер другу сторону все те ж саме зробили. І дуже добре ручками отак все обмазали, обмазали, обмазали і відставили в сторонку. Тепер займаємося крутони. Будемо робити крутони. Я вирішила нарізати смужечками. Мені дуже подобається от варіант з смужечками. Потім підсмажити на сковородці, трошки я підсолила і підперчила, щоб був смак, так мені захотілося. І все. І довести до золотавого кольору. Потім я хамсу почистила. Її потрібно буквально 7 штучок. Тому не полінуйтеся, підіть купіть, вона зараз є в магазинах, я ж купила. І все. 7 штучок, да, дрібна, але її можна порізати. Будь ласка, зробіть. І до хамси я ще додала чесночок. Також він і другі кухарі додають, ну і я теж додала. Ви знаєте, я думала, що буде багато чеснику або буде якось дуже різко, ну, такий різкий смак, але ні, получилося дуже смачно. Я вам скажу, що ця заправка майонезна, вона на другий день ще вкусніша, бо в мене залишилося. Так, беремо олійку для майонезу без аромату. І я взяла тільки жовток. А, і лимончик не забудьте отак прокачати. Жовток я взяла тому, щоб майонез у нас не був дуже густий. Лимончику багато, десь 3, мабуть, 4 ложечки соку. А також гірчиця гостренька, трошки я підсолила, перчик обов'язково. І я взбила. І виходить він, оцей майонез без білочка, трошечки такий, не такий густий. А тепер я додала хамсу з чесничком і ще раз перебила, але він, виходить, густоватий. І тому я додала 2 столових ложки водички. Я теж це піддивилася у одного кухаря. Я це не сама придумала, як зробити, щоб майонез був трошки рідкіший. Тому що нам потрібно буде там змащувати салат, побачите зараз.
І додала в майонез 2 столових ложки натертого пармезану. Пармезану на цей салат потрібно 30 грам. Будь ласка, купіть і натріть самі. Так, ви виклали я посмажила на вершковому маслі. Коли... Так, я ж хочу швидко розказати. Значить так, з однієї сторони посмажили на великому вогні, потім на другій стороні посмажили на великому вогні і зробили вогник трошки менший. І потримали, десь в мене займає смаження курки буквально 10-12 хвилин. Потім зняли зі сковородки, накрили тарілочкою, поки до неї дойде черга. На окремій тарілці я зробила, бачили, смазала так ручками айсберг. І все, викладаємо курку, викладаємо крутончики, посипаємо щедро пармезаном, викладаємо яйця перепелині. Все, дивіться, яка краса. Поливаємо майонезиком. Робиться дуже просто. Я вас хочу запросити до себе на канал Вікторія Киба готувати смачно легко у Ютубі. А також в мене є профіль в Тіктоці, теж Вікторія Киба. Будь ласка, заходьте, в мене дуже багато різних рецептів. Я вас дуже чекаю. А оце я не утрималася, оце таке небо сьогодні було над нашим містом, як прапор України. Дуже-дуже красивий. Подивіться.